Сімейний похід до київського зоопарку перериває цей активний борець і пояснює, активісти впродовж 4 днів зверталися до правоохоронних органів з проханням перевірити законність торгівлі цього намету. За словами чоловіка, реакції не дочекались, тож взяли справу в свої руки.
Я вам только что показал, то пиво, которое было прикрыто пленочкой. Я действую в рамках необходимой обороны. И почему за 4 дня, невзирая на вызов милиции, это не было прекращено?
А милицию вызвали?
Да, и сегодня вызвали. Вот они, я не знаю, были они 4, два человека в гражданке.
А где милиция?
То есть, ребята, я вам говорю, их просили Христом Богом: остановите спаивание детей и родителей в зоопарке в Киевском. На каком основании это все происходило? На каком? Это незаконно.
Я считаю, это неправильно. Он должен был обратиться в киевскую администрацию. Он мотивирует это тем, что здесь продают пиво. Но это не значит, я родитель, я привела ребенка. Я что, в первую очередь куплю ребенку пиво?
А це вони замаскували. От написали "ескімо", бачите, "ескімо" написали. А пиво стоїть.
Через 30 хвилин міліція все ж таки приїхала. Утім, не для того, щоб перевірити документи у продавців, а щоб заспокоїти занадто активного чоловіка.
Чего вы взяли, что они незаконные?
А потому что торговля пивом требует специального разрешения.
Начнем с того. Подождите, а если у него разрешение есть на руках? Вы нашли хозяина этого киоска?
Нету, нету. Так покажите, покажите, покажите.
Зачем? Вы слезьте вниз, вы не делайте цирка тут никакого. Слезьте, пожалуйста, вниз и пообщайтесь с нами.
Какой цирк? Какой цирк? Я говорю, зачем крышевать милиции? Вот вам что, нечем больше заниматься?
Ну при чем тут нечего? Вы дали заявку на проведение акции. Вы проводите акцию.
Ну вот мы ее проводим.
Это же вы не акцию проводите.
Проводим. Посмотри, это пиво. Вон, квас, пиво.
Дозвіл адміністрації був, но якоби пива там не було. Пан Черняхівський розірвав цю довідку. Коли...
Ну як то пиво там було, бо я бачила його власне.
Ну я цього не бачу. Я приїхав, я бачу пана Черняхівського з ножом, він ріже палатку. Естественно, працівники міліції підійшли до його, роблять зауваження, він на його реагує. От для цього його не дасть ще пояснення у письмовій формі, і все, його відпустять і нічого. На цьому все закінчиться.
Що ви робите?
Или мы дали вам документы, разрешение, так вы не
Пустите, я говорю, банду геть! Банду геть!
Скажіть, будь ласка, торгівля незаконна. Ну він був дуже активний у знесенні такої торгівлі.
Власниця, бізнес якої розгромили, на камеру говорити відмовилася, але запевнила, документи є. Тож, згідно закону, порушень немає. А відповідно до моральних норм – це вже питання. Анна Галущенко, Євгеній Бурдєєв, служба інформації за київським часом.